Кожен американець, кожен індус тільки от живе і думає, от, от що ж там в Україні, друзі.
Ні, ну я так не думаю, але десь ви почерпнули.
Я розумію, але це, ну, це от влада нав'язує оцю думку, це дуже помилково.
Ні.
Американський президент думає про Сполучені Штати Америки.
Ну, це логічно.
Канцлер Німеччини думає про добробут Німеччини.
Так.
І ми ніяк не можемо зрозуміти, що нам треба зробити так, щоб Україна була в центрі і в інтересах цих країн. Чому Ізраїль дав собі раду з Іраном? Тому що ця війна стала війною Сполучених Штатів Америки. А ми поїхав в овальний кабінет, поскандалив, отримав, розвинув антиамериканську істерію. І що? І ми за це заплатили життями наших воїнів. Вони отримали розвідданих, вони отримали зброї, вони отримали того, що мали би мати і що би мали отримати. Так не можна. Я ще раз кажу, наші люди потребують чесної, відвертої розмови. Не посипання голови піском, не там ойкань, зойкань, зітхань, а чесної, відвертої розмови і розуміння, куди і як ми йдемо. І повірте, що наші люди настільки мудрі, що, що все буде добре.